У Чернігівській області, як і в багатьох інших областях України, триває тестове мовлення державної цифрової телемережі М Х сім або мультиплексу М Х сім, як його ще називають.
І вже навіть тестове мовлення мережі М Х сім принесло перші результати.
Ми вже бачимо збільшення покриття вітчизняного телебачення в області. Вже є населені пункти, де раніше вітчизняне ефірне Т Б не приймалося майже взагалі, або приймалося дуже погано, зараз там спокійно можна спіймати цей сигнал.
Останні, наприклад, моніторинги в Новгород... на Новгород-Сіверщині показали, що люди дійсно мають можливість переглядати дев'ять програм.
До осені вся територія області буде охоплена українським телесигналом завдяки новій мережі, а також і новим ретрансляційним вежам, що споруджує концерн Р Р Т.
В цей момент е, зводяться ще чотири телекомунікаційні вежі в області, із них три в прикордонні. Очікуємо, що до осені вони будуть зведені і включені у е, структуру мультиплексу М Х сім. Із них вже так само вестиметься мовлення е, цієї мережі. І от тоді очікуємо, що практично вся територія області, всі білі плями будуть покриті, зокрема у прикордонні.
Все будується. Коли все закінчиться, ми будемо інформувати громадськість. І якщо будуть якісь хороші новини, будемо доводити в першу чергу.
Поки що у тестовому порядку у мережі М Х сім транслюються дев'ять телеканалів, а двадцятого липня Національна рада розпочинає конкурс на постійне мовлення у цьому цифровому пакеті.
Однак вже цього четверга, вже в порядку денному ми бачимо рішення, буде оголошений сам конкурс, які ж безпосередньо програми будуть в, у нас в М Х сім. Прогнозовано, що до кінця року вже офіційно сформується пакетне наповнення, і ми матимемо безпосередньо перелік телеканалів, який не буде змінюватися.
Хочеться зазначити і подякувати обласній адміністрації, представнику Нацради в Чернігівській області, то що їх вклад в розбудову цієї мережі дуже значний.
Нагадаємо, щоб знайти телеканали у пакеті М Х сім, слід оновити список телеканалів на тюнері або спробувати знайти новий сигнал через стару антену, що приймала аналогове телебачення.